Що, куди я потрапив? Що це за місце? Чому тут а, жовті стіни? Влад говорив, що це звичайний підвал. Е, гаразд, ходімо сюди. А, тут просто глухий кут, гаразд. Ходімо далі. Дуже цікаве місце. Сподіваюся, швидко знайду вихід, тому що мені тут взагалі не подобається. Ой, скільки можна тут вже блукати. Я вже заморився. Що там було щойно? Що це таке? Хто там був? Так, я сподіваюсь, мене ніхто не переслідує. Що це за щелина? На, начебто там нічого немає. Гаразд. Так, за мною точно ніхто не стежить. Давайте перевіримо. Начебто нікого немає, гаразд. О, нарешті я знайшов вихід. Сподіваюсь, що це він. Як тут тісно. Так, начебто нікого немає, можна спускатися. Пішли, напевно, сюди. Сподіваюся, тут вже уж, уж точно буде вихід. Той, що нам потрібен. Є хоч хтось тут? Ні? Я бачу, там хтось стоїть. Але не зрозуміло, чи він дружелюбний, чи ні. Агов? Я до вас підійду, ви не проти? Взагалі нема до нього бажання підходити, але... Гаразд. О, нарешті, хоча б якась підсказка.
М, що, що це за карляки якісь? Якісь очі. Що, що це таке? Що? Що, що за херня? Що це за стрілочки? Куда вони мене ведуть? Що це таке, блін? Ця мразь за мною ще гониться чи ні? Що? Що це таке? Начебто немає. Ух ти, блін! О, що, куди бігти? Куди? А, воно стрілочка, швидше, швидше. Бігти, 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 бігти. Що це за тунелі? Що це все таке? Хоч би це не був глухий кут. О, так, де воно? Воно там біжить чи ні? Все, змиваємось. Це було больно доволі. Так, і де я зараз знову? Якісь сходи та кімната. Гаразд. Так, і що це тепер за місце? Ще одне. Якесь стуло бачу. А що у вікні? У вікні ще купу вікон. Смітник і якась мотузка. Добре. І куди ми прийшли? Нічого не розумію. Угу. Якісь шкафчики чи що це? І двері якісь. Давайте в них зайдемо. Йоп. Можна назад повернутися, будь ласка. Ну, поки що тут дуже тихо. Я вже хочу знайти просто вихід з цього клятого підвала. Що це за звук був?
Там знову оцей чувак стоїть чи що? Йоп! Біжим, біжим. Так, де, де він там? Що з ним? Чому він так странно ходить? Начебто на четвереньках. Давайте заховаємось в цій щілині і будемо сподіватися, що він не, не зайде. Ну він. Якийсь спуск. Спускатися чи ні? Будемо сподіватися, що він сюди не зайде, я просто вибіжу. О, він, він начебто пішов звідси, так? Ух, єбо!